Привіт. Дякую вам за запитання. І перше, на яке я вирішив дати більш докладну відповідь, це причини захворювання сечостатевої системи у жінок. Я добавлю сюди і чоловіків, бо причини, в принципі, однакові. <clears throat> То, що хтось там дівчинка, а хтось хлопчик, це не знімає причин. Так, дійсно, проблема з практики існує, вона велетенська, набрала глобальних масштабів, і вже досить юним дівчаткам лікарі змушені забирати з тіла матку навіть, і неможливість мати дітей тотальна і з боку чоловіків, і з боку жінок. Інша справа, що дехто не дуже й хоче, але грається в те, що хоче. І коли починаєш розбиратися і питаєш: жіночка, а чи хочеш ти насправді дитину? Чи хочеш ти відповідальності за дитину і бути дійсно мати можливість пройти досвід, мати честь материнства. Отже, причин глобальних кілька. Ну, перша, вона лежить на поверхні, це дисбаланс внутрішнього чоловіка і жінки, дисбаланс жіночності і чоловічості, якщо можна так сказати. Чоловіки думають, що вони, прийнявши образ мачо, стають суперчоловіками і несуть чоловічі енергії. Точно ні. А жіночки пішли трошки далі. Пару татуювань, вії, губи, цицьки, і це все вже вона жінка, вона і так далі, і так далі. А коли ми беремо і задаємо собі питання, нащо нам будь-які стосунки, від простого примітивного сексу, який теж має бути в житті, до високого кохання і створення не сім'ї навіть, а пари. І тоді стає такий відповідь перед нами, коли ми беремо аркушик паперу, з одного боку пишемо, що б ми хотіли отримати від цих стосунків, і там йдуть списки, а потім з іншого боку, коли ми пишемо, що б ми могли дати, і там дуля з маком. Ми не розуміємо, що ми можемо дати. І це є проблемою. І тому ми бачимо новоутворення і в матки, і в інших органах сечостатевої системи, у чоловіків проблеми з простатою. І так послаблення жіночої і чоловічої функції. Я зустрічав такий прикольний випадок. Жіночка собі мала коханця одруженого і маючого сім'ю, який казав, що йому все добре, у нього в сім'ї все добре, його влаштовує і з нею, і з сім'єю. Тобто <clears throat> А вона при всьому при тому не зрозуміла, на що вона його утримувала біля себе, бо, як вона казала, секс їй взагалі не потрібен. Результат – проблеми з маткою. Все. Купа всього в одній тарільці. Купа питань. А першою причиною глобальною я вбачаю фальшиву парадигму першородного гріха, тобто питання, яке лежить в компетенції Адама і Єви Кадмон. Тобто всі ці роботи, які ви можете опрацьовувати для вирішення цього питання, я б рекомендував на тонкому плані призивати три пари: Адама і Єву Кадмон, Осіріса і Ісіду і Ісуса Христа і Марію Магдалину. Ті, хто більш досвідчені і докопуються до істини, зрозуміють, чому саме ці пари. Отже, про першородний гріх. Невже ви вбачаєте у дарі нового життя гріх? Гріхопадіння в тому, що ми щось позорне вважаємо в нагому тілі, в проявах кохання. Не в тих проявах, коли молодята лижуться публічно десь на зупинці або в ресторані, ні. А в тій ніжності, коли людина притримує двері, допомагає вийти з автівки і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> Коли ти бачиш на поглядах ту ніжність, яка існує між цією парою. Але це дійсно на сьогодні величезна рідкість. Не гратися, це я не маю на увазі цукерочно-чулочний період, ах, кохання, ах, кохання. Бо коли зустрічаються двоє, спрацьовує між ними не кохання, а пара, а карма, напрацьована ними в попередніх життях, яка прийшла тепер для відпрацювання. І проявляється цей потяг через сексуальні стосунки, через сексуальний потяг, який потім має бути реалізовано в стосунках через відпрацювання карми і отримання права на любов. Отже, я вважаю абсурдним взагалі говорити про гріх, який начебто зчинили наші пра в образі Адама і Єви, першого чоловіка, не начебто першого чоловіка і жінки. Думаю, що це абсурдна ситуація казати про те, що вони почали виконувати задуману творцем функцію, Продовження роду, народження собі подібних, виховування їх і так далі. Побачити себе в своїх нащадках. Ще більш абсурдною я вважаю купу правил і законів релігійного контексту, коли жінку вважають брудною. Так, дійсно, в давні часи жінка настільки володіла своїм тілом, що місячні допускала, тепер вони місячні, а раніше допускала тоді, коли приймала рішення народити дитину. Але це були давні часи. Тепер воно є, як є. І абсурдно вважати процес фізіологічний жінки, пов'язаний з народженням дитини, чимсь нечистим. Вважати, що вона має бути там в чомусь специфічному одягнута, нафарбована якось спеціально для того, щоб відвідувати спеціальні місця. То, можливо, ці місця нехай йдуть в дупу. Бо це спосіб маніпулювання і казати, що жінка, народивши дитину, певний час стає теж грязною, брудною, з духовної точки зору, і не має права і так далі. Це просто знівічення жіночого початку серед людства. Тому ці всі питання, вони мають бути опрацьовуватись, треба говорити правду і зцілювати ті питання на глобальному рівні, чим займаються мої учні зі мною багато-багато років. Але роботи ще, як ви бачите, подивившись навколо себе, надбагато. Тому, любі мої, працюємо, працюємо і працюємо. І поки ми не опрацюємо і не зцілимо це питання на глобальному рівні, доки й будуть у нас проблеми і у чоловіків, і у жінок з сечостатевою системою. Будьте здорові, будьте відповідальні. Миру з Богом!